Ходили ми на днях зі Свєткою до Ірки, а вона, наче ото кислих огірків об'їлася. Морда заплісніла, каже, їздила на базар до Тігранчика, прикупила нове ніжне бельё і красиві носки з носорогами. Ну, щоб добавить якусь изюминку у свої сімейні отношения з Семенчиком. Приїхала додому, оділа оту всю красотень і сфоткалась у разных соблазнительных позах. Ну, щоб Семенчику отправить. А отправила діду Степану. От увиденного у дедушки схопило серце, і він визвав скору. Тепер лежить у лікарні і каже, щоб Ірка до нього не приходила, бо як вспомне ті фотографії, аж усі прибори зашкалюють. Якесь слабе. І Ірка тепер не зна, що їй робить. Рішили отправить Галину Павлівну до діда навідать. Дали їй конфетів, котлет і киселю. Дедушка зрадів, що йому гостинців принесли, і даже, наверное, трошечки піснув. Галька його покормила, а потім полізла до нього у кровать робить селфачі для Ірки. Що, мов, подивися. Дід пішов на поправку. Ну да, загорілись гімна в сраці, старе луб'я. Кряхтить і мацає Гальку за грудь. Це було б і нічого, якби вона не взувала у ті страшнючі зелені ботинки і оту шапку цвета детской неожиданности. Де вона ті вещи купляє? Не каже, зараза така. Я ж і кажу, курица. Нє, ну Галька красива, если до неї привикнуть. Я ото тільки переживала, щоб у дедушки ті котлети не випали естественным путем. Так Галька на нього навалилася. Потом прийшла медсестра і наваляла йому бом. Стоїть, оре, очі червоні, руками махає. А Галька взяла і наступила їй на ногу і іспортила їй нову прическу. Тепер дедушку виписують. Преждевременно. Ірка знову розстроїлась, що із-за Гальки дедушку не долічили. А та випендрежниця, наче назло, пише Ірці: "Спокійної ночі, принцеса". А та й отвічає: "На добраніч, сусличок". Блін, так трогательно. Піду я плакать і спать. Всім мирної ночі.